В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Павло Живєтєв. Вітаю вас. Про міжнародні події та підтримку України нашими партнерами говоримо у випуску. Тож ми починаємо. Українська бронетехніка і чеський виробник зброї Чехословак Груп підписали угоду про співпрацю у виробництві ста п'ятдесятип'ятиміліметрових та інших боєприпасів великого калібру в Україні з наступного року. Відповідно до угоди, Чехословак Груп надасть українському виробнику необхідні ноу-хау і допоможе розпочати виробництво ста п'ятдесятип'ятиміліметрових артилерійських снарядів безпосередньо в Україні. За планом, у дві тисячі двадцять п'ятому році буде виготовлено сто тисяч боєприпасів, а у дві тисячі двадцять шостому річне виробництво перевищить триста тисяч штук. Вироблятимуть у Чехії та Україні кілька типів боєприпасів великого калібру. ПАРЄ працюватиме над поверненням українських військовополонених. Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила відповідну резолюцію. Її підтримали сімдесят чотири депутати. Про це повідомила прес-служба Міністерства закордонних справ України. У резолюції згадується, що всього шістдесят п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят шість військовослужбовців та цивільних було зареєстровано як зниклих безвісти або взято в полон. п'ятдесят тисяч зареєстровані як зниклі безвісти на основі перевірених даних. Із них цивільних набагато більше, ніж військових. Але такі цифри можуть бути більшими. ПАРЄ засудила той факт, що Росія не допускає повного доступу до українських військовополонених та цивільних. Це суперечить Женевським конвенціям. Також у резолюції згадується трагедія в Оленівці, під час якої було масово вбито та поранено українських військовополонених. Таке звірство досі залишається безкарним. При цьому депутати ПАРЄ закликали допустити Міжнародний комітет Червоного Хреста до всіх місць утримання під вартою. Компанія ка ен де ес уклала контракт на виробництво та поставку Україні дванадцять САУ «Цезар». Про це повідомив міністр оборони Франції Лекорню. Також Данія вирішила передати Україні усі свої наявні дев'ятнадцять САУ «Цезар» французького виробництва. Раніше президент Франції Макрон повідомив, що його країна передасть зе ес у іще шість самохідних гаубиць «Цезар». Ця партія буде на додаток до тих дванадцяти, які французи поставили перед цим. У Європарламенті фінського депутата Пекку Товері обрали новим головою Комітету Асоціації Є С Україна, ключового інструменту співробітництва між Європарламентом та Верховною Радою України. Після обрання депутат відзначив, що викликів на його новій посаді вистачає, та, на щастя, у парламенті є дуже широка підтримка підтримки України. Вся наша робота буде побудована на тому, чого потребує Україна. Це буде основою нашої роботи, заявив Пекку Товері.
Трибунал повинен зобов'язати Росію демонтувати Керченський міст. Це єдиний спосіб відновити прохід для суден усіх країн. Про це сказала у заключному виступі заступник агента України Оксана Золотарьова на усних слуханнях в арбітражному трибуналі у справі щодо прав прибережної держави у Чорному і Азовському морях та Керченській протоці. Нагадаємо, що у тимчасово окупованому Криму окупанти будують якусь захисну споруду в районі Керченського мосту. Вони вже це робили неодноразово, але зазнавали невдач через складні погодні умови. На цьому це вся інформація. Телеканал Д один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал Д один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Слава Україні!